Привіт всім любителям бігу, кросів, а також тим, хто опинився тут випадково. Мене звати Коля, це канал біггер, і сьогодні я розповідаю свої перші враження про Puma Faster Nitro Elite. Радий сьогодні розповідати про ці суперкроси за позиціонуванням виробника. Це елітні змагальні кроси на довгі дистанції із нейтральною пронацією. У мене ж це перші кроси такого рівня, та ще й з карбоновою пластиною. Їх отримав минулого місяця в якості подарунку на свій день народження. І з того часу встиг набігати вже близько сімдесяти кілометрів, з-поміж яких були е, темпові тренування, інтервальні, одне з яких бігав, до речі, сьогодні в них е, зранку. Також було довге тренування і встиг в них пробігти півмарафон незламності в Києві, який проходив також минулого місяця. За цей час встиг сформувати своє перше враження, яким з радістю хочу з вами поділитись. Тож поїхали. Отже, ці кроси відповідають своєму розміру. В мене дванадцятий розмір за американською або ж сорок шостий за європейською розмірною сіткою і з розміром устілки тридцять сантиметрів. Вага цих кросів у цьому розмірі складає двісті п'ятдесят дев'ять грамів. Висота стеку у п'яточній частині тут складає тридцять вісім міліметрів, перепад вісім міліметрів, тож маємо тридцять міліметрів висоти стеку у носочній частині. Про мідсол в цих кросівках можна було б говорити годину, не менше, та спробую вкластись у коротший таймінг. Він має ось такий незвичний рознесений форм-фактор, складається, грубо кажучи, із трьох частин. Передня частина із е, такої м'якої подушки піни Nitro Elite, задня із піни і ві ей, яка поєднана між собою карбоновою пластиною Power Plate. Піна Nitro Elite – це топове рішення від виробника Puma, яке є міксом матеріалу піба і вже знайомого нам і ві ей. Піба – це дорогий, але легкий і еластичний матеріал, який відомий завдяки своїй чуйності та поверненню енергії. Також ця піна здатна підтримувати свої властивості під впливом різних температур, тож її продуктивність не буде змінюватись в залежності від того, в яку пору року або за яких погодних умов ви її використовуєте. Другим компонентом піни Nitro Elite є більш дешевий та відомий матеріал і ві ей. Цей матеріал більш жорсткий, стабільний і певно, що в цьому поєднанні відповідає за її довговічність. Отже, спереду більш м'яка і пружна Nitro Elite, позаду більш жорстка і ві ей, що в своєму поєднанні має давати більш ефективний та стабільний біг у поєднанні із роботою карбонової пластини, яка проходить через обидві частини мідсолу. Карбонова пластина нічим не прикрита в середній частині, тому можна гарно роздивитися, як виглядає її структура. А коли тільки виймаєш кроси з коробки, на цьому місці міститься застереження про те, що потрібно бути обережним, так як пластину можна пошкодити. І на підошві маємо облегшену версію Puma Grip, а саме Puma Grip Lightweight. Це дуже крута гумова суміш, яка створена для того, щоб мати справу із будь-якою поверхнею, яка трапиться вам під час тренувань, і ті, хто вже мав справу із нею, знають, про що я кажу. Верх кросівки виконано із помітно тонкої та повітропроникної моносітки, яка в декількох місцях Посилена матеріалом Power Tape. Це ось такі накладки, які схожі, нібито кросівок позаклеювали пластирем, але вони тут слугують для того, щоб надавати додатковий захист, а також певну структуру кросівку. Хоч вона тонка, але не така м'яка, як інженерна сітка, і у передній своїй частині вона не сидить щільно по пальцях, як ми до того звикли у більшості кросівок. Хоча, як на мене, це зовсім ніяк не впливає на відчуття фіксації всередині кросівки. Загалом посадка тут шкарпеткового типу, яка реалізована за допомогою еластичного матеріалу, з якого зроблено комірець кросівка, язичок, а також внутрішню вставку. Язичок не має жодної підкладки, зате має дуже гарний хват, і у поєднанні із задньою петлею кроси реально дуже легко одягати. Також на зворотній стороні е, язичка можна побачити ось таку прикольну іконку, яка буде вам нагадувати те, що у вас на ноги одягнені справжні пушки-ракети. П'яточна частина кросівка майже повністю позбавлена будь-якої структури, можете бачити, вона абсолютно м'яка, хіба що окрім ось цього елемента, який називається п'ятковий спойлер. Тарам, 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 тарам. Мені невідомо, чи має він якесь практичне значення, і, як на мене, щодо його функціоналу, то якби він має всього лише дві функції. Перша – це, власне, естетична, і друга – це надання певного ребра жорсткості для надання структури п'ятки кросівку. Так як це топові кроси, ціна у них теж відповідна. На старті продажів у Америці вони коштували двісті п'ятдесят доларів. У нас це була ще дорожча ціна, щось близько чотирнадцяти тисяч гривень. Після другої версії ціни на них впали, до того ж на офіційному сайті Puma постійно діють якісь розпродажі і час від часу можна придбати їх за дуже смачною ціною. В моєму випадку це було близько чотирьох з половиною тисяч гривень, що й, власне, стало вирішальним фактором при їх купівлі. Тому що на той момент найближчими конкурентами по ціні були, здається, треті спіди від Saucony, і, власне, вибір був очевидним, тому що це була гарна можливість спробувати ці незвичні і інноваційні кроси. І хоча зараз ціна знову вища, і на момент запису відео вона складає, здається, п'ять шістсот гривень, все одно вважаю, що це гарний вибір, особливо якщо ви шукаєте собі нове взуття для наступного марафону. Варто зазначити, що в цьому ж ціновому діапазоні зараз можна знайти і інші кросівки. По-перше, це Saucony Endorphin Pro три, які можна придбати, здається, і на RunLab, і на офіційному сайті. Якщо вас дійсно цікавить, то можете перейти просто в Google, пошукати. Коштують вони так само. А також ще дешевші Adidas Adios Pro три, які взагалі були моїм фаворитом і на які я придивлявся, але в той момент, коли потрібно було вирішувати, що купувати, вони подорожчали на тисячу гривень, тому вибір був очевидний. Перш ніж перейду до відчуттів при бігу, окремо хочу розказати про їх зовнішній вигляд, адже вони таки дійсно вміють справляти враження. І, по-перше, це їх силует, який значною мірою виділяється якраз за рахунок форми конструкції мідсолу. Як на мене, Puma просто проаналізувала ринок і зрозуміли, що він виглядає доволі звичним, і навіть у категорії суперкросів не вистачає чогось нового, тому вирішили зробити певне переосмислення. Тож, в першу чергу, вони вирішили здивувати форм-фактором мідсолу, і це спрацювало на сто п'ятдесят відсотків, тому що При першому ж погляді на них здається, ніби ми дивимося на якусь концепт-модель, аніж на кросівок, який зроблений для мас-маркету. І по-друге, це кольори. Там була дуже широка палітра, але у мене особисто було лише два фаворити. Першого тримаю якраз у себе в руках. Його назва це Royal Sapphire та Fizzy Lime, а найсоковитішим вважаю Sunstream, Sunset Glow. Якщо не забуду, то додам десь тут у відео, якщо ні, просто загугліть. Вони просто виглядають, ну, незабутньо, немає у мене слів передати, там такий дуже гарний помаранчево-червоний колір. І отримали ми врешті-решт ось це. Незвична конструкція, топові матеріали, пофарбовано все це діло у всі кольори напоїв Юпі, тому першим питанням було, як же ж вони бігають. Знаючи, що карбонове взуття не для новачків, я довго не наважувався бігати у чомусь подібному. Марафонів на моєму рахунку був лише один, який пробіг минулого року. Та й раніше загалом не виникало потреби у такому дорогому і технологічному взутті. До цього моїм найшвидшим кросівком були Saucony Endorphin Speed два на піні Power Run Plus із нейлоновою пластиною, в яких я, власне, і подолав марафон. Але порівнювати ці кросівки із пумами було б недоречно, тому що це кросівки різного класу. Але загалом можу порівняти свої відчуття, тому десь з цього і почну. Так як це змагальні марафонки, вирішив, що на першу свою пробіжку візьму я їх якраз надовго, для того, щоб сформувати і перше враження, і зрозуміти, чи бува мені десь щось не натирає, чи не муляє, і взагалі як відчувається посадка ноги. І за двадцять плюс кілометрів проблем жодних не було виявлено, що загалом порадувало. Але відчуття на бігу відрізнялися від взагалі будь-чого, в чому я бігав раніше. Після чого був біг на стадіоні, де зміг протестувати їх під час прискорень, і після чого вже взяти їх з собою на повноцінний старт і пробігти половинку. Задня частина мідсолу доволі жорстка, і якщо подивитись ближче, то вона виконана ніби формою напівм'ячика. Зроблено це спеціально для того, щоб якомога швидше вас перевести на передню частину стопи. Відчуття передньої частини стопи різко відрізняється від задньої, вона пружна, чуйна, а також за рахунок своєї меншої товщини не втрачається відчуття контакту із поверхнею. Те, що кросівки орієнтовані на рух вперед, одразу розумієш після того, як їх одягнеш. Попри те, що ми маємо тут стандартні вісім міліметрів перепаду, за рахунок того, що у передній і задній частині стопи матеріал відрізняється за своєю м'якістю, одразу складається враження, ніби ти стоїш на похилій поверхні. Таким чином ти отримуєш якби напрямок руху ще до його початку. Робота ж пластини відчувається таким ніби спрямуванням енергії в напрямку руху. Це абсолютно інше враження від того, яке ти отримуєш, бігаючи в кросах, де амортизація реалізовується тільки за рахунок піни. Перехід тут доволі агресивний і по власному відчуттю він стає ще більш агресивним, чим швидше ти починаєш бігти. Приземляючись на п'ятку, кросівок якомога швидше норовить перекинути тебе на передню частину стопи і перенаправити енергію в напрямку руху. Але на повільних швидкостях, по моєму враженню, повільніше ніж п'ять хвилин на кілометр, їх робота стає майже непомітною, і саме тому було б цікаво порівняти їх із найближчими конкурентами від того ж Nike чи Adidas. Чомусь мені здається, що там цього баунсу має бути більше. А от при швидкісному бігу вони розкриваються зі своєї найкращої сторони, і чим сильніше ти їх протискаєш, тим краще вони якби відгукуються на це і тим швидше несуть тебе вперед. Тому тут варто сказати, що для успішного симбіозу із цим взуттям потрібно бути гарно фізично підготовленим для того, щоб підтримувати високу швидкість впродовж всієї дистанції. Особисто у мене під час перших інтервалів склалось таке враження, ніби в мене не вистачає сили для того, щоб реалізувати потенціал цих кросівок на повну, а кріпатура, яка потім була наступні два-три дні, постійно тільки про це і нагадувала. Але вже після сьогоднішнього ранкового інтервального тренування можу сказати, що ми краще потоваришували, вони мені більш зрозумілі і мені простіше в них розігнатися. Отже, виходячи з вищесказаного, як на мене, найкраще для них застосування зараз – це темпове тренування, інтервальне тренування або ж, можливо, перегони на максимум потужності на коротку дистанцію, але не марафон. Але цілком можливо, що до цих кросівок я ще просто не звик або навіть не доріс, і це мої тільки перші враження, і ще зарано казати про якісь свої фінальні висновки. Спробую ще трохи в них побігати і вже потім сформувати кінцеву думку, якою з вами поділюсь у своїх наступних відео. І поки що на цьому у мене все. Якщо я щось пропустив або, можливо, в чомусь помилився, виправляйте мене в коментарях. Дякую вам за перегляд, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. Не забувайте допомагати близьким, а також донатити на Збройні Сили України. Пока!